Добрий ранок, сумчани, місто Суми. Дивимося з вами на безпеку на сімнадцяте-вісімнадцяте листопада. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Є загроза, яка буде за містом знешкоджена. Ну, людям показує, фізичної нема загрози, фізичних ушкоджень, але щось будуть збивати. Робота П П О, будуть збивати за межами міста. Це атака на місто буде, Суми прям сімнадцяте-вісімнадцяте листопада. От шахеди будуть летіти. Буде працювати П П О, летіти буде знов на якийсь об'єкт. Ну, повинні все владнати, збити за межами, але будьте уважні, бо це людський фактор. Дивимося Сумський район на сімнадцяте-вісімнадцяте листопада. Що ж таке, сімнадцяте-вісімнадцяте листопада, Сумський район. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів?
Сумський район теж загроза шахедна. І є загроза людям. Ракетна загроза, загроза в районі йде для чоловіків, які в уніформі або в спецодягу чи в формі. Будьте уважні дуже в район. Бережіть себе, своїх близьких. Побачимось з вами завтра. Подивимось, що нас чекає далі.